У середмісті Сум чоловік, поводячись неадекватно, серед білого дня чіплявся до жінок, що проходили поблизу одного з супермаркетів по вулиці Петропавлівській. Декого він просто лякав, а на декого замахувався та навіть бив. Одна з потерпілих, шукаючи захисту, звернулась до працівників магазину, які в свою чергу викликали поліцію та бригаду швидкої. Група реагування поліції охорони, прибувши на виклик, прямо на зупинці громадського транспорту виявила зловмисника та доставила його до Сумського районного управління поліції.
Працівники управління поліції охорони оперативно відреагували на сигнал кнопки термінового виклику. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідомий чоловік на вулиці біля магазину чіплявся до жінок, замахувався та навіть вдарив вагітну, чим дуже її налякав. Внаслідок інциденту жінка потребувала медичної допомоги. Поліцейські охорони розшукали зловмисника неподалік на зупинці громадського транспорту, затримали його та доставили до Сумського районного управління поліції. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 126 Кримінального кодексу України «Побої і мордування».
За словами свідків події, неадекватного чоловіка, що задирається до перехожих, бачили в середмісті обласного центру і раніше, зазвичай у стані алкогольного сп'яніння. Наразі поліція проводить слідчі дії. Правопорушнику загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до 200 годин, або виправні роботи на строк до 1 року.